Секретар тоді Алла Вадимовна, чи її немає?
Ні, немає Алли Вадимівни. Давайте когось із вашої комісії.
Може, Галина Георгіївна?
Надо права рука мабуть, чи
Давайте, Галина, пропонуйте.
Ну, я пропоную Галину Георгіївну.
Ну, чого ви не можете? Це спільне засідання.
Тут ніхто не нічого, правильно?
А яка кількість взагалі депутатів?
А?
Яка кількість зараз? А чого у всіх складу є?
Ну, да, там
Я бачу, а чому
Ну, сказали, що
Він так якось
Ну, я маю на увазі, вони працюють в комісії, питання з порядку денного. Вони на слідуючий рік я ще
Але зараз ну, там у вас по новій почті, ну,
Да, він робив якраз в те время, примерно він управління сільського хозяйства.
Це якийсь я перепутала. Все, зрозуміло.
Так, даю вам якусь ручку. Так,
Мгм. Та можете на почту ми заберемо.
Галина Георгіївна, будь ласка.
Вона Один, один.
А, шановні.
Шановні депутати, хто за те, щоб секретарем на даному спільному засіданні була Галина Георгіївна, будь ласка, прошу проголосувати. Хто за, хто проти.
Нова почта.
Так. Шановні депутати, розпочинаємо засідання спільної комісії. На порядок денний виноситься питання про початок процедури припинення діяльності станційної філії Новобузького ліцею номер 1 Новобузької міської ради Миколаївської області шляхом ліквідації. Ну, у мене дуже велике прохання до учасників сьогоднішнього зібрання, значить, поважати один одного, всім буде надано слово. Просьба тільки зберігати регламент виступу і поважати виступаючих колег. Питання можна задавати виступаючим, співдоповідачам, які будуть виступати на комісії. Ну, сподіваюся на Справедливе вирішення і конструктивне вирішення даного питання. До слова запрошується секретар міської ради Остапенко Валентина Яківна. Будь ласка.
Шановні депутати, дане питання ми розглядали на двох постійних депутатських комісіях. На депутатській комісії земельній, будемо говорити коротко, і на депутатській комісії освітянській. Була внесена пропозиція винести дане питання на спільне засідання депутатських комісій. Учора до міської ради надійшов лист від батьківського комітету жителів села Станційного, мається батьківський комітет закладу освіти. Не буду зачитувати вам абсолютно все це звернення, але вони в кінці.
Пожалуйста, зачитайте, Яківна, це дуже важливо.
Ні, в кінці, ну добре. Значить, в селищі Станційному, яке знаходиться на відстані 7 кілометрів від міста Новий Буг, проживає 1500 жителів. Більше 150 пенсіонерів похилого віку, 50 осіб віком старше 80 років. Та місцева влада вирішила, що нашим людям ФАП, медпункт не потрібен. Як вирішила, так і зробила. Закрили наш ФАП. Людям похилого віку немає чим добратися до лікарні та отримати медичну допомогу. Та це нікого не цікавить. Але на цьому наша влада не заспокоїлася. Тепер взялися до освітньої галузі. В нашому селищі є гарний дитячий садок. Є багато діток дошкільного віку. Та працювати садочок не може, бо немає укриття. Тому наша влада припинила роботу садочка. Возити дітей в найближчий садочок у батьків немає змоги, тому що він знаходиться на відстані 7 кілометрів. У зв'язку з цим більшість позбавлена дошкільної освіти. На території селища є двоповерхова школа потужністю 500 учнів. В середині має спортивну залу, їдальню. У 2021 році спонсори були готові надати спонсорську допомогу у побудові нової їдальні потужністю на 100 осіб. Але відділом освіти, начальником відділу освіти Сосковим Сергієм Анатолійовичем та секретарем міської ради Остапенко Валентиною Яківною було відмовлено у виготовленні проектно-технічної документації. В школі є буфет, внутрішній туалет за новими стандартами, відремонтований спонсорами в 2021 році, спортивний стадіон, присутнє газове опалення. На даний час у школі відсутнє укриття, але за 100 метрів від школи є бомбосховище часів Другої світової війни місткістю понад 1000 чоловік. Територія колишнього лубзаводу.
Але місцева влада не відновила його роботу. На території селища немає жодного функціонуючого укриття, хоча маємо багато стратегічних об'єктів. У зв'язку з цим відділ освіти шляхом обману батьків, тимчасового залучення дітей до очного навчання шляхом підвозу до іншого навчального закладу відстань 7 кілометрів та навчання у другу зміну виманили дітей з приміщення нашої школи, запевняючи батьків, що це не призведе до закриття закладу. Вибачаюсь. У 2017 році приміщення Новобузького ліцею номер 1 було обвалене два поверхи одного крила, та все приміщення знаходиться в аварійному стані. Тому ліцей номер 1 орендує два приміщення Новобузького педколедж, початкові класи, де також відсутнє сховище та внутрішній туалет, а до найближчого треба дітям бігти 500-600 метрів, а в аграрному коледжі середні та старші класи. Навчання в другу зміну позбавило дітей можливості розвиватися, відвідування різноманітних гуртків, спортивних секцій. Деякі батьки не мають змоги тому що на роботі проконтролювати вчасний прихід дитини до автобуса 11 годин 40 хвилин, щоб їхати до школи. Це не є нехтуванням своїми дітьми, щось таке, це не є з боку батьків, це їхня безвихідна ситуація. Відділ освіти не дозволяє вчителям набір дітей до нашої школи, щоб збільшити кількість дітей у школі своєю негласною вказівкою. Мотивують закриття школи відсутністю фінансування нашої школи, хоча на це виділяється державна субвенція. Неодноразово жителі села Станційного зверталися до міської ради з цією проблемою та так і не дочекалися письмової відповіді. Звертаємося до вас за допомогою у правомірності вирішення нашої проблеми, відновити роботу ФАПу, відновити бомбосховище біля школи або поставити модульне укриття для дітей, відновити роботу дитячого садочку на території нашого селища, села, зупинити процедуру припинення діяльності станційної філії Новобузького ліцею номер 1 шляхом ліквідації, надати змогу та дозвіл на доукомплектування нашої школи за рахунок дітей інших територіальних громад за бажанням батьків. Ой, я прошу вибачення.
Що ж це таке? Просимо провести перевірку законності дій нашої місцевої влади та надати нам письмову відповідь контактним особам. Цей лист звернення мешканці села, 124 підписи, направили голові обласної військової адміністрації Кіму, першому заступнику керівника Миколаївської обласної прокуратури Фальченко і міському голові Максиму Лагодієнку. Шановні депутати і присутні, батьківський комітет і мешканці села Станційного. Проаналізувавши ситуацію, яка склалася, і заслухавши інформацію начальника відділу освіти Соскова Сергія Анатолійовича, можемо повідомити наступне, що відповідно до законодавства відділ освіти на сьогодні і міська рада, депутатський корпус діють відповідно до законів України, в першу чергу статті 66 закону про освіту. Проаналізувавши стан справ в селі Станційному, хочу повідомити наступне. До села Станційного, відповідно до об'єктивних даних, не більше 3 кілометрів, не 7, як пишуть батьки. На сьогоднішній день, відповідно до технічної документації, да, дійсно, технічна документація застаріла, і школа потужністю 500 учнів, розрахована на 500 учнів. Хочу сказати, що на сьогоднішній день за інформацією реєстраційної служби в селі Станційному зареєстровано 1181 особа. Да, спостерігається демографічна ситуація про
Коли пересчет був?
Сергій Анатолійович, підождіть. Олексійович, ви не перебивайте.
У мене довідка реєстраційної служби. Все.
Вам слово надамо як депутату і вас послухаємо.
Да, дійсно спостерігається демографічна ситуація по зменшенню кількості населення. Якщо 14-16 роки було 1500 мешканців, то на сьогоднішній день зареєстровано 1181. Не буду зупинятися, по якій причині. Самі ми розуміємо, в чому причина такої демографічної ситуації. Що стосується, я потім, щоб зупинитися вже на школі, що стосується дитячого садочка, значить, на території, офіційні дані, я вам повідомляю тільки офіційні дані. На території села Станційного зареєстровано 52 дитини віком від 0 до 5 років.
В дитячому садочку, коли він функціонував, зареєстровано було 14 дітей, обліковується 14 дітей. Із даних 14 дітей на сьогоднішній день 6 дітей відвідує дитячий садок «Чебурашка» і 6 дітей відвідує дитячий садок «Малятко», які знаходяться в одному приміщенні по вулиці Патріотів, бувша Гребеннікова. Двоє дітей знаходяться вдома. Це те, що стосується. Що стосується ФАПу, я отримала інформацію від нашої лікарні первинної медицини, чому не працює ФАП. Значить, на сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію. Ви вже почули, що обліковується 1181 людина в селі Станційному, а декларацію про обслуговування із нашою первинною медициною заключили 462 особи. Питання ще заключається в тому, що працівник ФАПу пішов на пенсію, написав заяву і звільнився. Знайти в таких складних умовах, в яких сьогодні знаходиться держава, людину, яка працювала, немає можливості. Да, лікарня шукає людину, да, лікарня...
Хто пішов на пенсію? Яківна, ви щось.
Тихенько, тихенько, ну вам
В чому справа?
Ні, ну, який хто пішов на пенсію?
Сергій Олексійович.
Сергій Олексійович, давайте я скажу.
Ну,
Людина розрахувалася.
Хто? Ну так скажіть.
Ну, так я сказала, розрахувалася.
Ви сказали, людина пішла на пенсію. Ну,
Я сказала, розрахувала, пішла на пенсію і розрахувалася. Все.
Вона не на пенсії.
Сергій
Сергій Олексійович.
Давайте без перебивання.
Так, давайте без перебивання, всім надамо слово.
На сьогодні ми маємо таку ситуацію, що якщо буде працівник ФАПу, якщо буде спеціаліст, ФАП буде відкритий. До того ж всього, ми вирішуємо питання встановлення в селі Станційному модульного ФАПу, який нам нададуть спонсори. Питання вирішується і, скажімо так, найближчим часом буде визначено. Як вийшла лікарня з даної ситуації? Раз на місяць, звичайно, туди приїжджає лікар, який надає послуги і потреби, задовольняє потреби тих, хто до нього звертається. Все останнє вирішується через нашу первинну сімейну медицину, яка знаходиться по Огієнка. Це те, що стосується у нас сьогодні Питань, які порушили батьки. Тепер, що стосується школи, закладу освіти, станційної філії. Відділ освіти промоніторив і надав таку інформацію, що перспектива учнівського контингенту на 25-28 роки складає 25-26 72 дитини, 6 знаходяться за кордоном. 26-27 роки, тобто із вересня місяця буде 71 дитина. І 27-28 66 дітей. Що ми маємо по станційній філії? Сергій Анатолійович уже на депутатських комісіях говорив про те, що є три проблеми, великих проблеми у даному закладі. Да, заклад типовий, да, на 500 місць, але міняється законодавство, змінюються вимоги і є потреба провести модернізацію чи ремонт системи опалення, тому що, скажімо так, газове господарство без цієї процедури не дасть дозвіл на опалення даного приміщення. Потрібне сховище в обов'язковому порядку. І потрібно на сьогоднішній день, на сьогоднішній час зробити повністю капітальний ремонт їдальні. Скажімо так, по цінам на 2024 рік. У вас там є інформаційна довідка. Значить, щоб провести на сьогоднішній день ремонт системи опалення, потрібно не менше, як, вибачаюсь, я вже теж загубила, 140 тисяч гривень, плюс 50 тисяч на їх встановлення. Харчоблок на сьогоднішній день, харчоблок їдальня на 20 осіб, а реконструкція харчоблоку по новим цінам ми прив'язувалися до ремонту харчоблоку в четвертому гімназії номер 4. Проектно-кошторисна документація, значить, буде коштувати не менше, як більше, менше, не менше як 300 тисяч, і капітальний ремонт обійдеться з усіма вимогами ХАСКО 2,5 мільйони. Тепер що ми ще маємо? Якщо поставити модуль подвального приміщення, так як це ми зробили в 10-му ліцеї, так як ми це зробили в четвертій гімназії, так як це зробили в ліцеї номер 1 у приміщенні аграрного коледжу, там такого приміщення немає. Тому його потрібно або будувати, або встановлювати модульне. Якщо там 66 дітей беремо так, то це модульне укриття на 100 осіб, яке коштує сьогодні 4,7 мільйона гривень. Ну і передостаннє. Батьки звертаються до того і наголошують на тому, що сьогодні досить складно дітям відвідувати навчання в другу зміну. Якщо я правильно зрозуміла, на комісіях Алла Вікторівна говорила, що вони вже розробили систему відвідування дітьми в разі приєднання до відвідування в закладі в ліцеї номер 1, що систему відвідування і навчання даних дітей. І це буде перша зміна, а не друга. Тому що вони вільються в колектив, деякі класи будуть збережені. Ну, Алла Вікторівна, ми не дамо слово, вона більш детально пояснить і депутатам, і батькам. І хочу сказати, що саме ну, таке об'ємне питання – це все-таки <clears throat> утримання даного закладу. По цінам на сьогоднішній день, мається на увазі на 2025 рік, вартість електроенергії, вартість газу і об'єми використання говорять про те, що електроенергія у нас буде коштувати на рік 93 тисячі 600, газопостачання 480 тисяч, я вибачаюсь, заробітна плата. Заробітна плата педагогів 4 мільйона 179 тисяч, але ці 4 мільйона будуть використані із державної субвенції, а обслуговуючий персонал утримується за рахунок місцевого бюджету, а це буде 865 тисяч 437 гривнів. Ви заслухали таку інформацію і розумієте, що Утримання даного закладу це буде не дешеве. І питання в тому, чи є перспектива в даного закладу, щоб вкладати сьогодні кошти, тому що на сьогоднішній день це не тільки Новобузька міська рада і депутатський корпус вирішують такі питання. На сьогоднішній день такі питання вирішуються і в інших громадах. На сьогодні, якщо вже, скажімо так, я розумію батьків, наприклад, Ульянівської, села Ульянівка, це Софіївська громада, їм підвоз дітей ще далі, і дороги там насипна дорога немає, але вони в минулому році закрили, чи позаминулому, чи в минулому, не буду говорити. На сьогоднішній день така ж ситуація виникає у Кристофорівській сільській раді, бувшій сільській раді, в селі Кристофоровка. Контингент гарна, типова, забезпечена всім необхідним школа, але немає контингенту дітей. І вони вирішують таке ж питання і будуть дітей підвозити до Софіївської, ой, до Вільнозапорізької, до села Вільне Запоріжжя. У нас є, скажімо так, на сьогоднішній день свої напрацювання або своя інформація. У нас на сьогоднішній день підвозяться діти із Розанівки, села Розанівки, це 20 кілометрів від міста Нового Бугу. У нас сьогодні підвозяться діти із Новосілля, це 10 кілометрів від Нового Бугу. У нас вже, напевно, більше 30 років підвозяться діти із села Загальна Користь, яке на відстані 7 кілометрів від міста Нового Бугу. Тому ми сьогодні, да, це прикро, це боляче, але ми повинні на сьогоднішній день враховувати реалії нашого життя. Тому треба, звичайно, добре подумати, обрахувати і сказати своє слово.
У вас все?
Головуючий, можна?
Да.
Так, будь ласка. Запитання?
Да, будь ласка, якщо знаю відповідь.
Я не перебивав, ви мені заборонили, тепер прошу не перебивати мене.
Слухаю.
По поводу населення селища Станційного. Ви сказали, що у вас дані там.